Всім привіт, народ! Слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І е, маємо сьогодні неділю. Що там у нас вже сьогодні за число? двадцять шосте січня. І така, скажімо так, традиційна прогулянка, тере медитація по базі. Е, зазвичай люблю або по полях поїздити в неділю, пороздумувати, або так просто собі погуляти також. Якісь нові думки навіюються. Ну і зазвичай взяв з собою камеру і хочу так поділитися трошки з ваш, з вами своїми думками, що нас чекає далі. А весна, друзі, весна вже не за горами, хоча і січень місяць дуже дивно для нас. А зазвичай в січні місяці вже в нас снігу кучугури. Но за останні, наприклад, десять років бували такі зими, що вже в січні місяці снігу нема. А це означає, що весна швидше за все, що буде ранньою в нас. І треба підганяти всі наші нюанси до початку сезону. У нас, ну, як, як всі постійні клієнти бачили, чи постійні підписники, чи глядачі бачили, що кіт не женився в майстерні, а тому наступні тижні в майстерні будуть дуже дикими. І це напряму повпливає на кількість контенту на нашому каналі. До чого я підводжу, що вже цей тиждень нас чекає дуже і дуже насиченим. Дуже багато планів і найби хоча б трохи, хоч би частина з них склалася, то це буде означати, що дійсно буде тиждень насичений, дійсно буде тиждень насичений подіями, контентом на каналі. А, ну і хочу, знаєте, так вас легенько підготувати до того всього. Е, вже приїхала турбіна, як я казав, на ДТшку. Хлопці, я думаю, в понеділок її поставлять. Може, вівторок. І буде дим. ДТшка нам ще буде потрібна також для деяких планів. І ДТшка буде потрібна як, як страхівка для якихось сильних снігопадів, які вроді би і не передбачаються в цьому сезоні, але всяко може бути. Згадуємо дві тисячі, напевно, тринадцятий рік, який в березні місяці засипав нас снігом так, що мало нам не показалося. Тому там якийсь підписник підкинув ідею, швидше за все назвемо його равликом за оці кріплення на фари. І той равлик ще буде неодноразово а, в в наших, в ваших кадрах, в ваших моніторах. Тому що е, так чи інакше, як би там ми не розвивалися, яка би не була крута імпортна техніка, отакі детехи на, на залізних гусеницях в критичні моменти дуже сильно виручають. Це показала нам лопата з причіпом, яка тягає е, дрова. Е, це неодноразово показує буксировка фур, коли дуже-дуже слизько і нема можливості е, зачепитися резиновим колесом, щоб потягнути цю фуру. А дізельок, як в нас в простонароді його називають, за рахунок залізної гусениці має добре щеплення на ожеледиці і дуже круто працює. Про Лексіона я вже казав неодноразово. Про Лексіон буде окреме велике обширне відео. В кінець сезону він нам трошечки зіпсувся. Як трошечки, то там є досить таки серйозний ганч, про який ми розкажемо дещо пізніше. Прошу не розпитуватися. Майте терпець, заїде він в майстерню, розкриємо всі карти. <coughs> Ні в якому разі не нарікаю на хлопців, які нам його продали. Така річ буває в таких комбайнах, тому претензій ні до кого виставляти ми не можемо. Ми цим комбайном задоволені, гідно витримаємо всі випробування, які він нам надає, і маємо величезну надію і впевненість в тому, що він на наступний сезон буде працювати отако. До речі, твердо вже вирішили, що треба на нього ставити картографування врожайності, але ще не вирішили, що саме буде за картографування і як воно все буде відбуватися, аби зліпити то все в єдину систему. Є кілька вже напрацювань, про які також розкажемо дещо згодом. Візьмімося в цьому тижні знов таке цікаве відео на тему точного землеробства, яке ви вже давно чекаєте. Тільки не знаю, чи треба його розбивати на два модулі, чи зробити одним величезним обширним відео. Швидше за все, що це буде два відоса, тому що а, якщо зробити одним, воно не буде триматися одне другого. Дієчик працює повним ходом зараз. О, з підсвіткою трохи краще. Якодаф, який стояв у нас в майстерні, вже виїхав. Почали з'їжджатися добрива. Зразу, не відходячи від каси, він поїхав на завантаження. Возимо сульфат амонію. Цього року знову ж таки випав наш вибір на добрива польські, група азоту. Користуємося ними вже Ну, я знаю, років, певно, чотири деякими речами користуємося, а селитросаном користувалися, напевно, років цілих п'ять. Селитросан в цьому році виходить дешев, дорожче, ніж окремо кидати сульфат амонію і селітру, тому прийняли рішення, що буде а, двічі підживлення, але зекономимо на цьому, ну, кілька гривень на гектарі, а, також гроші. Там не кілька гривень, там десь буде майже тисяча гривень на гектарі, тому варто з цим заморочитись. <coughs> Також вже з'їхались трошки а, комплексних добрив. Досить часто мене питаєтеся на стрімах особливо, які добрива в цьому році будемо вносити. Так отож, це буде сульфат амонію, це буде селітра Пулан, також польська. В основному це буде так, і на ріпак, і на соняшник, і на ріпак, і на пшеницю це буде сульфат амонію і селітра. Потім закриваємо це все діло касом. Ну і де не буде проводитись аналіз ґрунту, буде отаке безазотне добриво компанії ай сі ел. Це голландська фірма, наскільки я пам'ятаю, яка робить досить круті добрива. Ми в цьому році їх попробували на ріпак, дуже сильно задоволені. По факту, бачите, сімнадцять фосфору, тридцять два калію, одинадцять кальцію, вісім сірки. А, швидше за все, що вісім це буде ес о три, пе два о п'ять, ой, калій о два, пе два о п'ять і кальцій не знаю, в якій формі. Ну, давайте подивимось. О, тут більш гарно розписано. пе два о п'ять. Ага, це водорозчинний фосфор, значить це а, швидкий фосфор. Далі калій о два і кальцій одинадцять, кальцій О, вісім відсотків ес о три, значить сірки три і два. Не путайтеся з тими показниками, хто вам каже, що вісім відсотків сірки, дуже сильно уточняйте, чи вісім відсотків сірки, чи вісім відсотків ес о три, а це буде означати, що три і два відсотки сірки. Це дуже важлива історія, на якому більшість виробників і продавців <coughs> роблять нерозберіху і вводять нас з вами в оману. Це дуже важливий фактор, навіть не вірите, йдемо подивимося до сульфату амонію. Тут вісім сірки, ой, вісім ес о три, сірки три і два. Зараз я вам покажу мішечок, тільки би знайти, де він розвернений тою стороною, де є таблиця. А ну, А ну. О, бачите. Е, азоту двадцять один відсоток, С О три шістдесят відсотків і двадцять відсотків, двадцять чотири відсотки чистої сірки. Це дуже-дуже важлива штука. І якщо дуже ще глибше зануритись в дану історію по сірці, то сірка мала би бути в С О чотири, а не в С О три. Я не знаю, хто придумав цей параметр. Я спілкувався з одними дуже мудрими людьми, які мені об'ясняли, що С О три це параметр теж некоректний. Тому, друзі, звертайте увагу, в якій формі сірка, раз. І по-друге, скільки є елементарної сірки. двадцять чотири відсотки сульфату амонію і всього лише три відсотки там, а кажуть вам, що там є вісім відсотків. Тому о, звертайте на такі речі увагу, аби вас, скажімо так, не дурили. Так, друзі. Ну і тут також розпочинається ще один, ще один цікавий проєкт, який роблять наші хлопці-будівельники. Я зроблю тут окреме відео, покажу, що тут робиться, як тут робиться і до чого. Зараз сильно зупинятися на тому не буду. Але отака конструкція вимальовується. Це е, поки зима, поки неможлива робота з якимись бетонними роботами, то ми хлопців, скажімо, трошки озадачуємо, щоб вони не нудьгували і не втікли від нас. Це також дуже важлива історія. А по техніці я вам вже більш ніж багато розказав. Причіпна техніка буде робитися після того, як, е, як зробляться трактори. Трактори в першу чергу, а причіпну техніку вже можна буде робити, ну, на крайнях, там, скажімо так, можна буде робити по, по ходу задіювання техніки в полі, а от трактори мають бути готові вже до початку, до старту підживлення. Це дуже-дуже важливо, друзі, тому що в будь-який момент може розпочатись сезон. Як тільки приїде хлористий калій, зразу нам треба буде його вносити в ґрунт. Хлористий і амофос. Ну, амофос ще може не треба спішити, а хлористий треба буде вносити чим пошвидше. Якщо буде він вже в нас в наявності на базі, зразу вже ж будемо чекати якихось приморозків, аби не топити техніку, і вирушати в дорогу, вирушати в роботу, тому що е, хлору треба трошечки розчинитись, промитись, аби він не мав згубної дії на корінці наших культурних рослин. Ну, а потім вже буде е, сам калій діяти нам в плюс. Тому важливо якомога швидше його внести, а важливо якомога швидше м- розпочати цей процес. Ну, поки ми його не маємо в наявності, то не маємо ми про що говорити. А як тільки воно... О, кицька, ти що?
Хочеш погрітися? Йди грійся, йди. А як тільки він буде в нас в наявності, то ми зразу, від, не відходячи від каси, внесемо його, аби потім займатися решту нашими справами. А як ви бачили в минулому відео, сорокового я загнав і будемо приступати до роботи. Роботи на цей тиждень дуже багато. Задача мінімум почистити в сороковому оцю всю багнюку, яка є. По максимуму це все позабирати, підготувати, скажімо так, його до ревізії. Тут будуть якісь деякі нюанси, які треба зробити, аби підготувати його до сезону. По п'ятдесятому все більш конкретніше. Заїжджаємо носиком сюди до керхера, лишаємо місце так, щоб можна було дієчком приїхати, зняти ліве колесо, зняти праве колесо і братися до підвіски кабіни. Спускаємо солярку, скидаємо баки, розбираємо, перепресовуємо, збираємо. Це задача мінімум на цей тиждень зробити підвіску в кабіні. Задача максимум на цей тиждень зробити ще, усунути, скажімо так, протікання антифризу. Я поки що не знаю, де він, де воно є. Я знаю, що, що воно є, бо чую по запаху. Тут ніяк не можу розрухати оцей шплінт. Якщо я його не розрухаю до завтра, треба його зрізати і заказати новий. Тому що це важлива штука. Тим шплінтом ми від'єднуємо муфту, яка приводить праву тарілку в рух. А на обход країв нам потрібно йти без правої частини. І за рахунок того нам треба користуватися постійно даним, даним, скажімо так, девайсом. По бензовозу, не знаю, не пам'ятаю, показував, не показував. Крила стоять, морда, в принципі, вже готова. Я думаю, на, на другий тиждень вже дядя Вова ще підчистить отут ржавчину на лівому крилі, загрунтує це все діло, десь ще може треба трошки підварити. То така історія, і морда стане вже наперед, і можна буде братися до шпакльовки. Тут о, треба буде. Ліве взагалі чітко зробилося. На правому є кілька ровів, які треба буде по-любому зашпаклювати. Ось тут один є. То, в принципі, теж доволі непогано, я вам хочу сказати.
Тому по бензовозу о, рух йде, знову ж таки, може не так швидко, як хочеться, але постараємося максимально швидко його зробити. Квернеланд, можна сказати, готовий. По Аресу там Назарчик ще щось доробить, той, що наш агроном. А, також буде виїжджати, оприскувач готовий, масла поміняні, нічого не показував, бо мене не було. Також на виїзд. І в майстерні буде, сформується трошки більше місця. І сюди заїде або комбайн, або і комбайн, і джокер. Бо побачимо, як воно буде, побачимо, наскільки швидко воно буде відбуватися ремонт по дев'ятсот сороковому. По джокері, хто пам'ятає, також досить таки об'ємна робота буде. Я вже думав, що там скінчено з тою тріщиною. Ні холєри там не вийде. Треба знов всі косинці відрізати, все зачищати, проварювати ще раз наново корінний шов і думати, як конкретно вже усилити. Там в мене ще є одна ідея, ну то ж знову ж таки буде е, темою окремого окремого відео. Е, в Аксіоні дев'ятсот п'ятдесятому був поміняний радіатор восени. Е, я, напевно, був в Німеччині чи де я був. Десь мене не було, коротше, що я вам не показував. Е, поміняли на новий. Старий відмили. Треба буде розрізати, попробувати позаварювати. Нех би лежав на ен зе. Така штука нам, е, скажімо так, знадобиться. І турбіну не мішало би здати на ремонт. Е, про що я говорю? Досить в мене часто запитання є, чи будете купувати Ксеріона, чи будете купувати якогось великого трактора. І я зазвичай кажу, що нам, ну, в принципі, нам хватає оцих двох тракторів зараз, ну, в притірку, але хватає. Але якщо буде питання стояти про розширення, то е, саме логічніше купити ще третій е, такий самий трактор, тому що вже є сформована якась частина запчастин, е, є сформовані якісь деталі, які можуть відновитися і бути, як, скажімо так, як ен зе запчастини. Е, це є в мене генератор, є в мене турбіна, є в мене радіатор. Е, і воно весь час таке, навіть щось ми міняємо нове, ми його не викидаємо, ми стараємося його реставрувати, відновити. До речі, бугель треба буде ще відновити на передню, на передню навіску. Це теж була б непогана запчастина, яка б собі лежала, в будь-який момент можна було її, скажімо так, підставити і було би все чітко. Тому е, взаємозамінимі запчастини на тракторах – це теж дуже важливий фактор для того, аби мати абсолютно одинакові, одинакову техніку в себе на господарстві. Е, по-перше, ти не заморачуєшся з ремонтом, ти вже знаєш, що де стається зазвичай і як його вирішувати. А по-друге, ти вже навіть маєш якусь частину запчастин, ти знаєш, де шукати, навіть якщо ти щось не маєш. Ти готовий до, ну, скажімо так, до більшості викликів, які вже сталися, враховуючи той нюанс, що цю техніку я вже вивчаю протягом дванадцяти років, Це буде його тринадцятий сезон вже. Тому, друзі, ну, я не можу нічого поганого сказати про ці трактори. Мене дуже часто запитують, там, який трактор кращий, John Deere, Claas, Fendt, а чому ви вибрали Claas, а не Fendt? І так, такого роду там, питання, в принципі, практично кожен день. Ну, що я можу в цього трактора хотіти, коли в нього дванадцять тисяч мотогодин, двигун не роблений, мотор, двигун масла не бере, коробка працює адекватно, мости, редуктора, все, все, все ще, все ще ціле. Ну, зробили головку, ну, зробили головку, бо був перегрів. Ну, тут нема про що говорити. Та сама історія з цим трактором. Звісно, як і всіх виробників, з часом десь щось стараються, напевно, зекономити, то є якісь нюанси такі, що виходить з ладу та чи інша проблема швидше, ніж була на цьому. Мається на увазі, якщо тут, там, наприклад, на, на восьми тисячах мотогодину щось сталося, то на цьому могло воно статися на шести. Такий нюанс я замітив, можливо. А так, ну, я не маю що нарікати на ці трактори. Вони мені подобаються, вони комфортні, тяговиті, економні. Що мені в них хотіти? Правильно? Правильно. Отака от історія, друзі, таке коротеньке відео в нас про плани на сьогодні, на сьогоднішній тиждень. Я не знаю, чи хоч частина планів збудеться, тому що, щоб воно все вийшло в нас, треба прикласти дуже багато зусиль і багато роботи зробити. Але, знаєте, як то кажуть, очам страшно, а руки роблять все. Тому дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а ми беремося до роботи.